Ну що, доброго ранку або доброго вечора вам. Бачите, хто питав мене, що я собі готую на вечір. Ну ось бачите, стейки. Один з'їм сьогодні, один візьму на роботу. Точно так і картоплю пожарила. Завтра візьму на роботу стейк і картоплю. Ну ось так готую. Бачите, в мене є ось така штучка. Ось нею я бризкаю все. Ну і ось продовження серіалу я вам вже зняла. Машини більше немає. Ось е, роздуми мої про те. Ну, ось бачите, якщо з двору ми можемо подивитися, як цей двір виглядає. Бачите, все заросло, то зрозуміло, що так воно є, коли ніхто нічим не займається. Бачите? Ну, якось так. А ще хочу сказати, що мені подобається оця штучка, яка в мене. Ось бачите, тут такий лоточок для жиру, де стікає, туди стікає жирочок, все стікає. Тут, ну, ось такої фірми воно переключається. Дуже зручно жарити. Я люблю і овочі на ньому жарити, і, і м'яско на ньому жарити. Дуже зручно. Воно зручно як днем, як літом жарити на ньому, так і зимою тут. Бачите, я виходжу на задній двір. На задній двір тут вийшла. І в мене тут ось такий задній двір. Це в мене другий вихід. Я все хотіла його в цьому році покрасити в білий колір, але, мабуть, уже на наступний рік буде. Бо його не доробили, бачите? <coughs> Сходинки ще не доробили. Отуди в мене є, бачите, кресло. <coughs> Ще є в мене туди коврика застелити. І ось мої квіточки. Ну, якось так. Так що, хто там питав, що ж я все ж таки їм в Канаді. Ну, все так, як і в Україні. Нічого, нічого, нічого такого. <coughs> Та ти <coughs> дивися. Отак. Тому запрошую на стейки та картопельку. З вас підписка, з мене нові відео.